Хто принижується? Роздуми над Словом Божим на тридцяту неділю звичайного періоду, рік В. Ісус сказав до деяких, що були певні про себе, мовляв, вони справедливі і ні за що не мали інших, цю притчу. Два чоловіки зайшли в храм помолитися. Один був фарисей, а другий – митар. Фарисей, ставши, молився так у собі. Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, змилуйся надо мною грішним. Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений. Господь відкриває своїм слухачам простими словами глибокі істини духовного життя, істину про молитву і справжнє смирення. Здається, в молитві фарисея все добре. Він дякує за добро, яке зробив у його житті Бог. Проте його переконаність у власній справедливості, за яку він дякує Богові, побудоване на його особистому уявленні про неї, а не на тому, що насправді про нього думає Господь. Фарисей не зустрічається з Богом. Центром його уваги на молитві є його власні вчинки та добро, яке він зробив, а не Господь. Він думає про себе, а не про того, з ким розмовляє. Буває так, що ми боїмося визнати навіть перед самими собою всю правду про себе, бо вона не збігається з ідеальним образом нас самих, який ми собі створили. Повірити в те, що ми такі праведні, змушує нас гріх гордині. Проте зло, яке ми вчинили, бруд гріха, залишається в серці людини до того моменту, поки Господь не уділить нам своєї милості пробачення.
Пам'ять про гріх ми легко можемо зіпхнути до підсвідомості, звідки вона непокоїтиме нас уже в зовсім іншій формі, через засудження інших. Саме це ми і бачимо в поставі фарисея. Порівняння себе з іншими грішниками видає те, що його серце ще не зустрілося з милосердним поглядом Бога. Його праведні вчинки є просто ширмою, за якою він ховає сам від себе своє істинне обличчя. Проте Господь не розмовлятиме з маскою. Він шукає нашого справжнього обличчя. Митар же не думає про інших, хоча фарисей був перед його очима, стояв попереду. Все ж таки він не уникає правди про себе, а представляє її Господу. В такій поставі видно, що на відміну від фарисея, він покладає свою надію не у власних праведних учинках, а в милосерді Бога. Таке уповання не може бути байдужим Богові, тому Ісус і робить висновок. Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.